Олег Ніколін. Запитання: отче, чи може де і коли владика єпископ сповідати люд простих вірян? То може, чи не може? Я знаю, що владика <clears throat> не дуже хоче сповідати священників своїх. <laughs> Ну і це правильно, бо тому що існує тайна сповіді. І священник десь може провинитися, знаєте, і прибігти до владики висповідатися, і владика потім такий, опа, всі руки зв'язані, і вже <laughs> не може його покарати, не може нічого зробити, бо тому що є тайна сповіді. Так? Якщо покарає священника, який він би висповідався, то порушить тайну сповіді. І тому владика своїх священників старається не сповідати. А так вірних сповідає, так. Якщо має час, можливість і бажання, то сповідає. Так. Це було. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна молитися Отче наш іншими мовами? Чи не буде це гріхом? Ну, якщо знаєте, наприклад, там Vater unser im Himmel, die geilig werde dein Name, der Welle die Schige, unser täglich Brot gib uns heute. Ви маєте на увазі іншу мову, тобто німецькою, так? Чи латиною? Ну, можна чи ні? А якщо ви маєте на увазі мовами оцими там, що ніхто не розуміє, і той, що молиться, теж ні, то значить такою не треба. Іншими мовами молитися дуже добре, Отче наш, і добре його вивчити багатьма мовами. Просто завчити і слухати оту транскрипцію звучання молитви. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. То є чудесно. Хай через твої уста промовляє Господь до всіх народів. А це значить, що треба знати мови.